Представляємо нові можливості у діагностиці алергії домашніх тварин. PAX Pet Allergy Explorer – перший специфічний тест на імуноглобуліни, що використовує як екстракти алергенів, так і молекулярні компоненти. Цей тест відкриває нову еру молекулярної діагностики алергії у тварин, що робить його на сьогодні найбільш повним та точним методом у діагностиці алергії. Цей тест проводить повністю автоматизоване обладнання на спеціальних картриджах, які розроблені за унікальною технологією. Це забезпечує велику точність та відтворювальність результатів. На картриджах нанесені наночастинки алергенів. Загалом у тесті присутні понад 200 екстрактів та молекул алергенів, що робить цей тест максимально повним на сьогодні по кількості показників. Алергени, які містить картридж, вступають в реакцію з імуноглобулінами І, що знаходяться в сироватці крові собаки, та утворюють специфічні комплекси. Зчитуючи такі реакції, машина формує результати тесту, а спеціальна програма генерує розгорнуту інтерпретацію показників. PAX-тест також показує перехресні реакції між білками алергенів, наприклад, між березою та яблуком, що є дуже важливо в плані вибору подальшої терапії. Ця інформація відображається у розгорнутій інтерпретації тесту. PAX – це видоспецифічний тест, який розроблявся спеціально для діагностики алергії у собак та котів. Тест PAX забезпечує уникнення хибнопозитивних результатів завдяки використанню технології блокування CCD. Здавши один раз PAX-тест, ви отримуєте алергологічний паспорт собаки, який покаже чутливість організму до понад 200 екстрактів та молекул різних алергенів. Це дозволить прийняти правильне рішення стосовно подальшої терапії, харчування та рекомендації по догляду за собакою. PAX – це перший крок до лікування алергії вашого улюбленця.